Доброго дня, друзі! Компанія Агрокоптер на зв'язку. Сьогодні більш детальніше розповім, як працює сервісна бригада з надання послуг за допомогою 50-літрового агродрона. Екіпаж наш складається з двох людей, це оператор та помічник оператора. Все ми возимо за допомогою позашляховиків, фургон причіп, в якому вже стоїть генератор, зарядні пристрої, змішувально-заправний вузол, освітлення, комплектуючі запчастини до дрона, бензин і все необхідне. Оператор здійснює обмір поля, виставляє параметри, слідкує за роботою агродрона. Помічник оператора допомагає розвантажувати, завантажувати обладнання, замінювати акумулятори, заправляти робочим розчином агродрон. Від господарства приїхав трактор з водою та засобами захисту рослин. Відповідно, більше людей не потрібно на полі. Тобто від вас задіяна одна людина і одна одиниця техніки. У нас все компактно у фургончику. Такий дрон за зміну може оприскувати до 280 гектарів. Зміна це з 7 години вечора до 5-6 години ранку. На відео ми зараз бачимо, як працює 50-літровий агродрон. Вилив робочого розчину на гектар 8 літрів. Швидкість роботи 40 км на годину. Висота над рослинами: дрон летить на висоті 4 метри, ширина оприскування 9 метрів. Дрон автоматично працює без участі людини, оператор тільки виставив параметри, які потрібні для роботи, і дрон працює. Працює до тих пір, поки в нього не розрядиться акумулятор, він зупиниться, запише місце, де розрядився, і повернеться автоматично на місце, звідки взлітав. І другий випадок — це коли в нього закінчиться робочий розчин в бачку, він також автоматично зупиниться і повернеться на місце, звідки взлітав, а потім продовжить свою роботу. Ви можете придбати обладнання в компанії Агрокоптер, пройти в нас навчання, залишитися на супровід, техпідтримку. Також ми можемо допомогти в побудові бізнесу з надання послуг агродронами. Якщо вам цікавить дана тема, звертайтеся, з радістю поспілкуємося, познайомимося. Ми знаходимося в місті Вінниця. Місто Вінниця, компанія Агрокоптер. Всім гарного дня!